Radio UA Chicago.
Є інформація про те, що Рада, власне, має пояснити, які вибори будуть після війни. Зараз їх проводити, звичайно, небезпечно, і про це повідомив Стефанчук. Багато міжнародних колег під час спілкування питають, чи думаєте ви про наступні вибори? Я їм завжди кажу, ми думаємо про нашу перемогу, а вибори мають бути після нашої перемоги. І тут вже дійсно потрібні будуть зміни в законодавство, про це повідомив спікер Верховної Ради. Також, за його словами, парламент як мінімум повинен пояснити, які це будуть вибори, бо Конституція передбачає тільки два види виборів – чергові та позачергові. Після чергових не існує і ще є ціла низка інших законодавчих неузгодженостей, і треба зрозуміти, як нам виходити з цієї юридичної плутанини. Спікер також упевнений, що проводити будь-які вибори у період воєнного стану неможливо і, власне, без забезпечення участі у виборах військовослужбовців, людей, які виїхали за кордон і знайшли тимчасовий прихисток в інших країнах, без гарантування безпеки виборчого процесу і також без інших більш дрібних питань це є неможливо.
Так це і неможливо, але багато хто зараз почав вже витягувати цю карту, що потрібні перевибори. І знаєте, вони мають такі невеличкі підстави, тому що до цих пір в Україні не введений стан війни. У нас є військовий воєнний стан, це більш такий політичний процес, який передує стану війни. Але стан війни ще до цих пір не введений. Чому його не ввели? Велике питання. Стосовно виборів, так, вони є неможливі, і всі ті, хто закидають, що давайте проведемо вибори, особливо деякі наші західні партнери питають Україну, а що ви будете робити з виборами, як далі. А тут потрібно розуміти, що пріоритет – це є війна.
Radio UA Chicago.